Ще зараз ми продемонструємо і будемо транслювати прямий ефір. Зараз почуєте, побачити президента України Володимира Зеленського, також побачите президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тому, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся разом з 24 м каналом. Ми повідомляємо все оперативно, все те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Тому, будь ласка. Польщі, моєї країни дещо брати на себе зобов'язання підтримувати ці війська на східньому фланзі НАТО в майбутньому. Я дуже відданий Польщі. Мені здається, що Польща справді посила на свій внесок більш ніж треба заплатили в скарбничку НАТО. Це одна з найліпших груп людей Польща, а Балтійські країни. Балтийські країни. також їм скрутно доводиться в такому сусідстві. Ми будемо віддані НАТО, але НАТО має посилитися, і європейська частина НАТО має посилитися, щоб були рівні внески. вони мають бути принаймні рівні ці внески. Ви розумієте, чому США, чому США мають платити? Так багато більше проти Європи, але як ви слушно кажете, вони допомагали. Вони намагалися зробити все, що треба. Я думаю, там треба вирівняти допомогу вирівняти внески. Прошу Uh, President Zalinsky, the and today for the we made a deal. Mm -hmm. ми сьогодні уклали угоду. Я з мене бізнесмен. Ми уклали угоду. We І я right. е не сподівався, що так it's вийде, але ми уклали угоду чи буде двосторонній саміт між Путіним і Зеленським? Мене одне одному не подобається. Я можу вам про це сказати. Це не може бути полюбовна така зустріч. так склалися обставини США. Не можуть на це дозволити. США ванбанда динамач <турimer> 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 біля керма м, була некомпетентна людина. Я зупинив дуже багато воєн. Тепер біля стерна компетентна людина. Що зупинила багато воєн. Я дуже багато. вам можу навести приклади країн, що збиралися воюватися, а ми може за них і не чули маленькі держави, менші країни, але я їх зупинив. Мені здається, так але цього не мало нікого статися. Вибачте, секунду про на перемови. Найперше я хочу сказати. Я вважаю, що всі розуміють, що ніхто, так як українці, не хоче зупинити війни. Але будь-які перемови для нас можуть бути зрозуміли. Якщо дві дві сторони, це не війна між США і Росією, це війна між Росії Росії проти України, проти українського народу. Оці дві сторони мають зустрітися сісти при столі перемов, і тоді США як найсильніший партнер України. Може приєднатися Європа, має там бути. Мені здається, це дуже важливо. Ми говорили про це з паном президентом. Європа для нас дуже важлива, тому що ми боронимо Європу. Всі європейці визнають, що ми лінія оборони, що ми оборонний рубіж. Тому вони нам допомагають. І також ідеться про НАТО. Безперечно, як сказав пан президент, є між нами потужний зв'язок але якщо взяти на Балтійські держави, не перше, але й Польщу для наших балтійських сусідів це зрозуміло, тому що вони були в СССР, вони були республіками. і Путін тепер хоче їх назад затягнути під своє ярмо. Якщо ми не вистоїмо, то Доведеться американським боякам, я не знаю, чи ви маєте такий намір чи ні. Не буде на вибору на Одес... Одесс питання про Крим, про Одесу, про РВІ. Не будемо говорити за це. Я кажу, хай буде угода без Одеси, згадано. Дуже багато зруйновано вже міст. Хай буде угода, хай буде припинення. Війни і пане президент, я хочу сказати, що ми маємо чудові міста, але є живі, жваві міста. Люди хочуть працювати, йти до школи. Подеколи це дуже важко. Подеколи це прифронтова зона. Доводиться працювати школярам онлайн, студентам онлайн, але Україна бореться і живе. Це дуже важливо. Може, Путін а, уже поширює інформацію, що він нас зруйнував? 700 тисяч вояків він уже втратив. І це незаперечний факт. Я все життя вкладаю угоди. Навіли. І я знаю вже е його давно. Віддавна він е Байден е робив те, що робив. Він до того не причетний. Він хоче укласти угоду, покласти край цьому всьому. Ось, що я роблю. Я аміннамид е угоди. Тут бачите, Великий розгардіяш. Справді це якась катавасія. І ніхто намагався дати вже там ми говорили про це вчора. Ми подумали про те, що воно занадто далеко зайшло. Джей Ді дуже це підтримав. Ми про це говорили. Марко, хочеш щось сказати? Так, це впливає на американців Американський виступ. Виступ це в режимі онлайн. Віцепрезидент виступив Мюнхені, Мені здається, що це був заклик до єднання. Ми єднаємося з Європою. Ми поділяємо певні цінності ці переконання. Одна одна з таких цінностей чи переконання одна. це свобода слова. Ми говорили про це з прем'єр-міністром. Вчора і на, на приватних зустрічах учорашніх вечірніх. Ми вважаємо, що американці мають право висловлюватися відверто. кожен має право від... висловлюватися відверто. Я це зробив так само, як і будь-який американець, наші компанії, наше громадянство. Мені здається, що під проводом пана президента ми знайдемо спільний ґрунт. З цього приводу, але треба додержати всіх потрібних засад. Ми віримо в свободу слова. Будемо боротися за те, щоб ця свобода залишалася в американського громадянства. Трошки трошки ми talking about much. Не говоримо за НАТО, то про це, але це впливає. Чи? Я говорив з Путіним багато разів і коли був останній дзвінок про що йшлося на у цій розмові? Ви що поважно про це питаєте? Все було гаразд. Все пішло добре. Ми сказали, що буде угода. Пане істопане президенту ці мінерали на сході України. Чи входять вони до угоди? Дуже добре питання. Чи заберуться російські війська з тої території? Ми побачимо. Там дуже велика територія, дуже велика територія, окупована імпроц і хто боронитиме ці, цих мінералів чи стерегтиме їх. Угода угода все забезпечить. Ми маємо угоду. І Росія, якщо я хочу сказати, що на це саме стане це буде угода, і ось чого треба сподіватися. На CNN треба uh, зосередитися вам на вашому власному виживанні, тому що CNN, Сінен, здається, не має шансів вижити. Вам уже кінець. Отже, Польща колись була десятиліттями по другій світовій війні під російським контролем. І я Дитиною поїхав до США не, не просто як до на наймогутнішої країни, але найвільнішої країни у світі. І, і також ми а, розуміли я тут а, звертаюся до своїх польських друзів, а їх тривожить те, що ви занадто єднаєтеся з Путіним. Що б ви могли їм на це сказати. Якби я не поєднався з тою тою стороною, не було б угоди. Ви хочете, щоб я щось таке тяжке сказав про Путін, а Потім позвонив Володимиру і спитав, як там справа, як це маєш, як наша справа, як наша угода. Я за Америку і за світ. І я хочу, щоб ви бачите, що ця ненависть. Мені дуже важко трутитися своєю годою. Я це все розумію, але можу сказати, що і, і та, і та сторона не дуже залюблена свого супротивника. Я світом я за світ. Я з Європою в союзницьких стосунках, але це, треба все це доконати. Це треба все це зробити. Знаєте, ем, якщо посилювати напругу, то не буде виходу. Останнє питання. Отже, чотири роки ми мали президента, що стояв на пресових конференціях і говорив за Путіна, і потім Путін. Забіг до України і зруйнував її велику частину? Може, дипломатія, мала має заговорити. Ми спробували як Байден битися в груди і вдавати, що слово США а президента США важить більше ніж його діла. Ні, ось наші діла. Ось наша дипломатія це робить президент Трамп. Може вас запитати? він окупував справді велику частину сходу України, Крим. Отже, це було 2014 року. почалося. Багато років я кажу не просто за президента Байдена, був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити. Але від 2014 року його ніхто не зупиняв. Він окуповує окуповує, бував людей від 14-го року, 15-го, ні, 14-го. Ну, і під час 14-го, від 14-го до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення так званої, його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов. Багато сторонніх навіть ми підписали. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду і е, Макрон і Меркель потвердили припинення війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми Підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду. Не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. А, Ви ще не побували в Україні. Ви не були в Україні. Приїздіть, і побачите, чи маємо чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію. Я що діється з українським народом, я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Що ви не можете а, набирати людей до війська? І, а, ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєте запобігти зруйнуванню вашої країни? Війною всі мають проблеми. Навіть ви ви маєте океан, океан. Вас відгороджує, але ви відчуєте ми цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте на права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви а, виявляєте неповагу до нашої країни нам. і ви не можете нам, нам указувати, що нам робити. Не можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії, і в жовтні ви а, брали участь у кам кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Mm -hmm. Ви думаєте, якщо б... кричатимете про війну? Mm -hmm. Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Mm -hmm. Я знаю про це. Mm -hmm. Ви мали чудово, чудово mm -hmm. ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. <гум> <гум> і ми <гум> дали вам дали вам 350 мільярдів доларів. Зброєю обладнанням, Ви якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки ця війна скінчилася впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. намість того, щоб сказати дякую. ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба ми. Ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Не, ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війни. Я хочу те, я хочу все. Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Калорпи припинення вогню передує угоді. Це, це uh, Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую. Обама вам дав нічого, а я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися станки. Що вам дав Обамо дав вам якісь. Леміталі я дав вам зброю без нас. Ви не маєте жодних карт на усу, на, на руках. отже, треба змінити ставлення. знаєте, настанову. станову. А якщо Росія зламає вашу угоду. І не додержуватиме Що, якщо вони зламають припинення війни? А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба? Я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом. Байден їх не вони його не поважали. Обаму не поважали, а мене вони шанують. Вентрупутін дуже багато чого витерпів. І його Росію Русі, в усьому винуватили. Раша тут, Раша сю. Хантер Байден, Джо Байден. Це була така оборудка, демократична змова можна сказати. І треба було це відбути. І він відбув це, і на... це все скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден це з його спальні вийшло. З його спальні. Це було просто огидно, і тоді вони сказали: ось це ноутбук з Росії і агент. Це все була оборудка, well, це все була махінація. і він міг ламати з Обамою з Бушем з Байденом свої умови. Я не знаю, як це було. Докладно, але він тепер хоче укласти угоду. Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди сміливці, або ми. Робимо цю угоду, або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції, але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку. Отже, телебачення, що там. Ми побачимо, що можна зробити.